Вже більше місяця працює гаряча лінія, на яку можуть звертатися студенти в випадку здійснення на них тиску з боку керівництва вищих навчальних закладів. На наше прохання така ж лінія була створена і діє в Міністерстві юстиції, і Міністерстві внутрішніх справ. Ми створили ще на початку грудня минулого року спільну комісію з представниками студентської координаційної ради, громадських організацій, комісію, яка одноголосно, без жодного, хто б утримався, я про це говорив, прийняла порядок розгляду скарг у випадку якихось протиправних дій. І саме на рішенні цієї комісії з представників Міністерства юстиції, внутрішніх справ, освіти і студентського самоврядування було положення і прохання, що там, де можливі підозри щодо тиску, щоб контролювала інспекція об'єктивність прийому екзаменів в зимовій сесії. Значить, студенти знають про це. Інспекція подивилася і моніторила, щоб не було ніяких порушень в Національному технічному університеті «Київська політехніка». Відпрацювала там 3 дні. В Національному університеті технології і дизайну відпрацювала 3 дні, теж нема. В Інституті харчової, в університеті харчових технологій. І завершила ще вчора ввечері роботу в університеті Шевченка. І весь цей вереск не має ніякого відношення, тобто інспекція там була 2 дні, завершила роботу. А тепер правда. Частини студентів під час іспитів були вилучені викладачами, а не інспекторами. Пристрої типу навушники для прослуховування, айпади, з яких брутально і нахабно списували, знаходячи відповіді, і таке інше. Тобто не треба свої незнання робити предметом суспільного якогось розголосу і заколоту. А щодо об'єктивної інформації, 13-14 відпрацювали. Це період на всі вузи Києва мав бути з 11 по 25. Один з провідників студентського майдану, мій колега-історик, революціонер number one, він і міністерство штурмував, і паркан валив, і все. В нього на іспиті була комісія. З викладачів інших інспекція здав екзамен перфектно, ніяких питань і не збирався нічого. Тому це все досить таки нанесено.